Так виглядає приватна та закрита територія з басейнами вже побудованого комплексу в місті Бенідорм, Іспанія. Поряд ми з вами можемо побачити також будинки, які будував цей забудовник, і ось так вони виглядають. Тут ми з вами бачимо, як будуються дві нові вежі цього забудовника, а ось побудовані поряд дві. І так будуть вони виглядати, як на попередніх відео. Давайте далі перейдемо в шоурум і подивимося, як виглядає квартира від цього забудовника. Друзі, зараз в Бенідормі дивимося квартиру первинного ринку від забудовника ось в такому стандарті. Будете дивитись на відео, вже ціни там будуть в описі до цього відео. Забудовник в Іспанії, взагалі всі забудовники здають ось в такому стані квартири. Тобто все, що ви бачите на відео, це все є. Ця вбудована мебель, це все є. Немає тільки меблів, які завозяться, але додатково це також можна купити із забудовником разом. Але все вбудоване, воно все є при купівлі. Це купується разом зі всім. Ось так це виглядає. Такий мають стан. Це шоурум для показу клієнтам. Але в такому стані буде все здаватись. Зверніть увагу, які тут види. Ось такі балкони. Зараз покажу саме той будинок, який, е, який можна на сьогоднішній день купувати. Ось такий вигляд тут з цього, цієї квартири. Ось це вже збудований, а ось з правої сторони бачимо, так це будується. Тут буде дві башні двадцять п'ятого року, здається, і двадцять шостого. Внизу тут ось така інфраструктура. Можете роздивитись, там все це дуже цікаво зроблено і буде досить-досить круто. Тому звертаємось.